Усім привіт! Думаю, мало хто буде оспарювати той факт, що одною з найбільших революцій, або принаймні швидких еволюцій в аудіо, стали True Wireless навушники. Для них так в нас і не з'явилась якась гарна назва, їх так і називають T W S-ками, або бездротовими затичками, або ще якось, а от True Wireless Stereo в нас не прижилося. Поки що, поки виговориш дійсно безпроводні стереонавушники, ну, да, коротше, T W S-ки. Вони швидко з'явилися і доволі швидко обросли функціональністю, стали доволі адекватним рішенням, а, отримали просунені фічі там шумодав, прозорість і ще багато чого. А в нас є дуже-дуже широкий модельний ряд. Я там оглядав, всі оглядали, ну, тобто там багато всього на будь-який колір, смак, ціну і так далі. У нас вже є дійсно навушники, які можна слухати там і навіть порівнювати з дротовими рішеннями, але все це об'єднується одним фактором. В них акумулятори, і ці акумулятори вмруть, і в цілому доволі швидко. Тобто залежить від того, як ви їх використовуєте, але в цілому проживуть вони, я не знаю, рік чи максимум два. Тому, купуючи навіть дорогі True Wireless навушники, це треба мати на увазі. Тобто, і що робити, якщо ви не мільярдери, не можете там міняти ці навушники часто? Ну, один з доволі непоганих виходів – це насправді звернути увагу на бюджетний сегмент. Там теж є певна боротьба, але мені здається, що в нас є поточний переможець співвідношення ціна та якість. Це Moondrop, Space Travel. Так, Space Travel, а, я чомусь їх хочу весь час назвати Time Travel. Це маленькі, вони, до речі, виявились меншими, ніж я очікував, коли дивився на їх фото. В житті вони набагато менші і кавайніші. Вони коштують двадцять п'ять доларів на Амазоні, але на Алішці їх можна знайти зі знижками. Я, здається, за двадцять два долари взяв їх з чохольчиком, тобто ось такий, ось такий кавайний чохольчик. Я не буду давати посилання, хоча, може, якщо нарию, то дам посилання на офіційний магазин Moondrop. Тобто вони швидесенько приїхали, ну от вони дуже класні, я їми покористувався. Звісно, це не конкурент чомусь там доларів за сто, але для своєї ціни вони дають дуже багато. Якщо ви не знаєте, Moondrop – це компанія, яка відродила цей інтерес до аніме-дівчаток в світі навушників. Навіть тут в них є якась дівчинка, але тут ще й кавайна озвучка. А моделька з одного боку базова, тому що тут з кодеків тільки A A C і S B C.
А з іншого боку, вони тут додали який-ніякий режим прозорості і навіть активний шумодав. Тож, як на мене, дуже цікава моделька. Давайте подивимося на неї детальніше. Анекдот дня сьогодні такий. У всіх чоловіків на, на думці тільки одне – забезпечити максимальну ймовірність виживання людства як біологічного виду. На деяких фотках в інтернеті в них коробка виглядає інакше, але я думаю, що це просто Moondrop змінили а, пакування. Ну, тобто воно просте, але дуже ефективне, тому що ви бачите одразу навушники, тут аксесуари, все охайно спаковано, тут пластик ззовні, тут традиційна аніме-дівчинка. І, до речі, тут е, ця аніме-дівчинка ще й живе в самих навушниках. Про це трохи згодом. Тут всі базові характеристики наведені, тож в цілому дуже інформативно. І окремо в наборі в нього була окрема така прозора коробочка, йде чохол. Ну, тобто не в наборі, а ви можете купити їх без чохла або з чохлом. Тобто або чохол окремо, ну, але раджу брати одразу його. Тож, по фото я думав, що вони будуть помітно більші, але ні. Відкриваємо. У нас тут навушники самі. І коробка з аксесуарами, але тут у нас все дуже базово, звісно. Ну, що в цій ціновій категорії можна ще бажати. У нас є кабель для зарядки і є ось такий одноразовий пакетик з амбушурками, тобто чотири пари амбушур в комплекті. Як на мене, то можна було навіть і кабель не класти, бо зазвичай в усіх він є. Тому насправді треба економити і ресурси, і ціну можна було б ще трохи скинути, або трохи більш заробити <laughs> самий Moondrop. Дизайн вони використали для кейсу, той, що набирає зараз тренд. Насправді тут, бачите, немає ніякої кришки, ніяких рухомих елементів. Тобто такі стаканчики, в які, в яких розміщуються самі навушники. Є кілька кольорових варіантів, я обрав, звісно, такий е, чорний з помаранчевим, прозорим, дуже цікаво, але бачите, нижня частина, де там акумулятор, якась електроніка, вона не прозора. Але тут можна побачити магніти, які тримають навушники. Вони тримаються доволі добре, але якщо їх там десь сильно труханути, то вони все ж таки випадуть. Ну, в цілому я не думаю, що хтось буде так трусити навушники, але якщо ваші а, сценарії використання передбачають щось подібне, ось вам рішення цієї проблеми. Навушнички розміщуються в кейсі чудово, бачите, взагалі я в шоці від того, що там кейс окремо коштує теж доларів п'ять. Гарний, приємний матеріал, все чудово пошито, тут в нас отвір, тут отвір, все, що потрібно, зроблено. Тож, єдине, що мені хотілося, щоб цей, ця кришечка, цей фліп був на рівні з нижньою частиною, щоб вони так ідеально підходили один до одного, але тут він трошечки перекриває.
Трохи там обсесивно-компульсивний розлад всередині трохи пискнув. Але це вже не так важливо. Головне, що він виконує свою роль. Дуже гарно виглядають. За потреби можна однією рукою його дістати, однією рукою можна помістити назад. Не знаю, правда, навіщо. Ось тут у нас зарядний отвір, тут світлодіод, <laughs> навіть вписаний в назву модельки. Тобто тут просто от всьому приділена увага. Moondrop в цьому плані молодці. Самі навушники доволі простенькі. Тож, простий пластик такий, а, з, трошечки з ефектом soft-touch, але дуже спрощений такий. Класична форма, тобто тут ніч... нічого надзвичайного не видумали. Звуковод овальний. Я не знаю, чесно, навіщо це роблять саме в True Wireless навушниках, але чи то на це є така якась причина, чи просто вже <laughs> так звикли. Але, відповідно, тут такі насадки. Хоча, насправді, можна натягнути і звичайні круглі насадки, якщо бути наполегливим. Як бачите, звуковод дуже короткий, навушники прям глибоко у вухо не сідають, але тримаються непогано. Взагалі, завдяки насадочкам. Тож, натягнув назад, є виступ, щоб тримати насадку, є захисна сіточка. А в них доволі нормальна пасивна шумоізоляція сама по собі, тому що великий навушник доволі непогано відсікає шум. Ти ба, який капризний, не так же і легко посадити назад, особливо якщо там не попасти в цю овальну форму. Так, давайте я потім це зроблю. Так, як бачите, тут у нас є компенсаційний отвір. Тут в нас доволі великий отвір, я підозрюю, що тут розташований мікрофон для шумодаву, зарядні контакти, і ось тут, я не знаю, скоріш за все, ще один мікрофон. Тест мікрофону теж, звичайно, зробимо. В цілому доволі приємні, в них сенсорне керування, там його можна переопределити в додатку компаньйоні обрати, що там як робиться. А, але от що в них дійсно неймовірно круто, в чому вони точно б'ють всі флагмани, це голос, голос, який в них записаний. Це от точно голос якоїсь аніме-дівчинки, і багато всього тут просто вона реагує якимись такими звуками. Тобто, коли вмикаєш а, режим е, шумодаву, вона каже «ш». Якщо ти вмикаєш режим прозорості, вона каже там «хух». Тобто все озвучено якимись такими звуками, коротенькими фразочками. Це дуже а, надає навушникам характеру, звучить дуже класно і взагалі це кльова знахідка від Moondrop. Я підозрюю, що цю ідею швидесенько зараз розтаскають інші виробники, тому що Moondrop в нас один з законодателів моди.
А режим прозорості тут насправді працює, але він <laughs> зовсім не прозорий, тому що помітний фоновий шум. Тобто вмикаєш режим прозорості, все шипить, але ви чуєте, що е, діється назовні. Тобто це не те, що там можна використовувати довгий час, але якщо там десь з кимось коротенько поговорити і не витягаючи навушники, то в цілому можливо. Шумодав є, він працює, він, звісно, там не можна його порівнювати там з умовними, я не знаю, там Bose чи Devialet. Але в цілому якийсь монотонний шум він непогано відсікає. Вони, вони дуже гарно тримають, до речі, зв'язок, і в них доволі низька затримка, тому що тут використовується Bluetooth п'ять три, особливо якщо він підтримується пристроєм, то працює все дуже добре. У мене вони майже не від'єднувалися, навіть коли навколо багато Wi-Fi. Кодеки, звісно, базові, але в наш час тут імплементація кодеків залежить, більше впливає на звук, чим безпосередньо самі кодеки, і гарно зроблений ей ей сі насправді звучить дуже класно, коли він відтюнінгований як слід. А по часу роботи, ну, чотири години я не отримував, отримував три з половиною, але з активним шумодавом, наприклад, це буде а, ще трохи менше, але в цілому, слухайте, за ці гроші ці навушники просто бомбезні з точки зору всього, що вони вам пропонують. А навіть той факт, що вони відмовилися від а, якоїсь кришечки з пластиковою а, петлею, насправді йде їм на користь, тому що менше механіки, менше щось може вийти з ладу.
Наш традиційний тест мікрофону: записую цей фрагмент відео з навушниками у вухах, використовуючи їх мікрофони. Не буду тут застосовувати якусь корекцію звуку, гейну або еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон в тихих умовах.
В навушників є застосунок-компаньон, я підозрюю, що Moondrop його робили більше з прицілом на інші моделі, але все рівно тут є деякі налаштування для Space Travel. Сам додаток, сам застосунок, точніше, я завантажив прямо з сайту Moondrop, я не впевнений, що він є в Play Store, але встановив ей пі кей-шку, тут є дві функції. Перша – це еквалайзер, хоча насправді це не еквалайзер, це просто три пресети. Референсний – це їх звук по замовченню, Basshead – це типу більше басу, монітор – це менше басу. І плюс ви тут можете ще пере-, переназначити керування, тобто подвійні, одинарні, потрійні кліки, ліва, права сторона, тобто ви можете обирати, що буде а, траплятися в цьому випадку. Тож, взагалі, як бачите, функції базові, але доволі Як? Вони базові, але чудово, що все ж таки це можна, це налаштування можна змінювати. Ну і, звісно, треба поговорити про звук. Якщо ми згадаємо про ціну, то вони звучать неймовірно класно. Тобто тут немає, не хочеться ні до чого придиратися, тому що зазвичай в цьому ціновому сегменті або, або ви отримаєте щось, що грає один бас, або щось навпаки таке незбалансоване, яскраве, і різюче і так далі. А тут у нас доволі нормально відтюнінгований, збалансований звук. Тут використовується цифрова обробка сигналу, попри те, що вони дешеві, але я так розумію, що в Moondrop є свої нароботки, які вони вже застосовують. В них є модельки, які під'єднуються по ю ес бі Type-C, і тут, я думаю, теж вони щось використали. Ну, там є ось ці три фільтри, три варіанти тюнінгу, але, звісно, я, <laughs> як завжди, зупинився на тому, що середній, вони його звуть референс, він в них активований по замовченню, ну і дійсно басисти і, і той, що типу моніторний, вони гірші, ну, принаймні для мене. Тож, якщо ви вирішите цю модельку купити, послухайте обов'язково всі три варіанти, може якраз у вас смак відрізняється. Але навіть в не в басхедному режимі тут доволі непогані низькі частоти. Звісно, це не буде там якась басхедна моделька, це не буде там щось дороге, що реконструює глибокі низькі частоти і лупашить їми з усіх сил, з усіх сил. Але, чесно кажучи, мені почав набридати ось цей сучасний тюнінг, в якому завжди намагаються зробити якісь мегапотужні низькі частоти. Он, це дійсно звучить ефектно, це дійсно приємно, але воно втомлює. Тобто, ну, спочатку, коли там в тебе, ти починаєш слухати музика нуди, в тебе якийсь там такий потужний акцент на низьких частотах, і контрабас цей звучить прям як наче біля тебе, це класно, але, блін, на третьому треці ти розумієш, ну, блін, ти ж не сидиш слухати, слухаєш контрабас, просто приклавши вухо там в двадцяти сантиметрах від нього. Але сучасний тюнінг, він полюб-, полюбляє вражати аудіофілів низькими частотами. А і тому я насправді ціную моделі, в яких бас є, в яких він акцентований, але помірно. Тут насправді є глибокий бас, ну, не самий глибокий, але ну, там, настільки глибокий, наскільки дозволяє Bluetooth кодек. А він доволі збалансований. Звісно, тут бракує м- пружності удару, так як такої тугої зібраності. Тут бракує дрібних нюансів, тому, в принципі, роздільна здатність нормальна, не мак-, там, не якась там крута, не максимальна, але вона нормальна. Тож, в цілому, доволі гарно звучить і якась електронна музика, і там щось більш вишукане. Звісно, у вас не буде там прям гіперреалізму, і у вас не буде такого там забойного драйвового басу, але буде, ну, відносно збалансоване рішення, яке доволі класно звучить.
Тож, ось такий в мене приклад. Це Caravan Palace. Якщо ви полюбляєте електросвінг, цей гурт був популярний років, я не знаю, та вже багато років тому, десять-п'ятнадцять. Але вони класно, тоді був пік цікавості до електросвінгу, і цей гурт дійсно випустив купу гарних альбомів. Ну, вони були одним із з батьків цього жанру, тож усіляко раджу, приємна музика, мені подобається. Тут в нас, по-перше, купа таких старовинних семплів, музика, що нагадує там якусь першу половину двадцятого сторіччя, і в той самий час доволі сучасні танцювальні біти. Біти? Танцювальний біт. А, і тут от цей трек, він починається повільно, є деякі інструменти там в низьких частотах, але основний біт починається десь вже після першої треті, і от я насправді ці навушники мене доволі приємно вразили тим, тим, що він тут присутній і доволі гарно відчувається, але знов-таки не щось монументальне. Середні частоти, ну, в цілому, якщо почати там увімкнути аудіофіла, то можна казати, що там не максимальна, звісно, роздільна здатність, а трохи є ось цього забарвлення від низьких частот, тому нижня половина середніх частот, вона така е, тепла, не максимально, тобто це не там типові дешеві True Wireless навушники, в яких все там м'яке і розмазане. В цілому, тобто там характер інструментів передається нормально. Уявна сцена середня, завширшки трохи менше цього в глибину, але нормально розділено, тобто тут немає там огромного гігантського голографічного ефекту, але не сказати, що сцена вже зовсім ніяка. На верхній середині зроблений підйом, який додає трошечки агресії гітаркам, присутності там всіляким інструментам типу скрипок, гітар з дісторшеном або всякого такого, тому в цілому звучать доволі збалансовано. Тож, особливо, якщо ви там полюбляєте музику, на якій є ось цей контраст, там низькі частоти і більш щось насичене на верхній середині. А, тому в цілому, знов-таки, тут, якщо не, не прискіпуватися, то звук доволі приємний. Якщо прискіпуватися, ну да, звісно, не найдетальніший, і це навіть інколи чутно там в тому, як змінюються пріоритети інструментів. Ну, от давайте, коротше, з прикладом. Мій улюблений трек Metallica. А, і тут от через те, що в них є таке тепле забарвлення, бі-, помітно більше акценту робиться на бас-гітару Бьортона. І з одного боку це класно, Бьортон це круто, з іншого боку ти ж пам'ятаєш, як е, цей трек <laughs> має звучати. Але в цілому доволі приємні ударні, не різюча, не сипуча якась перкусія, гітари і вокал з достатнім ступенем агресивності, тому в цілому трек звучить приємно. Насправді нагадую ось саме такі от ці каси, гарні касетні плеєри там кінця дев'яностих, от вони так, таку манеру звуку мали. Тож, в цілому мені <laughs> подобається. Верхні частоти, вони, ну, як то кажуть, да, простенько, але чистенько. В них середня протяжність, звісно, ми там не кажемо про шаруватість, там, про топові обертони, але базові обертони присутні, вони гарно відіграються, в них дуже гарно збалансовані атаки затухання. І плюс вони тут не стали робити якогось зайвого синтетичного акценту. Тобто тут немає намагання там додати якоїсь енергії, додати ефекту там максимальної чистоти. Ні, тут, скажімо, верхні частоти контролюються нормально. Якщо ви навіть чутливі, то якихось там різучих сибілянтів тут немає. Тому в цілому там всілякі перкусії, тарілочки є, вони навіть там не розсипаються зовсім в ніщо. Але з іншого боку звучать не агресивно, але й не відсутні зовсім там як клас, як інколи теж полюбляють робити для комфорту. І для верхніх частот я насправді обрав трек, який лежить далеко за межами цих навушників. Це, як бачите, аналогова колекція аудіофілів, і це Raymond Daveluy, Toccata і Fuga ре мінор від Bach. Ну да, та сама відома. Цей трек я використовую для тестів там найкращих топових навушників, тому що записаний він дійсно дуже класно, і він там всі ці обертони, затухання і верхні частоти, вони йдуть кудись навіть не в ультразвук, а що там буде за ультра, там якийсь там піказвук, гіперзвук, не знаю. Тобто вони уходять в нескінченність. На класних навушниках це дійсно чудовий ефект. Тут зрозуміло, що його і близько немає, їм тут бракує і проробленості, і шаруватості, і цих обертонів топових. Але в цілому, я, оскільки цей трек слухав, я ловив себе на думці, що насправді є ефект занурення в атмосферу виконання, і якщо вбити в собі там аудіофіла, а просто підійти з точки зору меломана, мені ці навушники дуже подобаються, і насправді я з ними спокійно міг би жити. Знаєте, там їх не так шкода там загубити, розтрошити, щось з ними зробити. Це класні навушники, якщо вам просто треба десь там на вулиці ходити з ними, там не до вислуховування якихось нюансів, а їх буде не так шкода, якщо з ними щось трапиться. Це дуже крутезні навушники комусь на подарунок. Ну, ви бачите самі їх дизайн. Тобто ось це там те, що в англійській називається conversation starters, тобто те, про що можна поговорити, тому що, ну, вони не схожі на те, що в нас є на ринку. Да, в нас на ринку це там або AirPods, або J B L, ну і от в цілому, да, вони класні, як, як аксесуар навіть.
Тому не найпрактичніший чохол, мабуть, але найкласніший. Я там бачив ще декілька таких моделек на AliExpress. Тому в цілому Moondrop зробили дуже класну роботу, вони дійсно дали максимум за мінімум грошей. В них там до того були кілька True Wireless моделек. Я навіть, здається, на щось там робив огляди. У них там був якийсь Neko Cake, здається, і ще щось в них було. Зараз у них там нова моделька з планарним випромінювачем на гайпі. Здається, має бути теж цікавою. Але от я вирішив все ж таки зробити огляд на щось бюджетне, тому що бюджетний сегмент в нас зараз теж супер актуальний. Тому насправді, якщо ви хочете не щось, не якусь там розпіарену басову бубнилку, то це дуже гарний варіант. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Не забувайте донатити на зе ес у, звісно.